Доброго дня! Мене звати Олена Сеник. Сьогодні я хочу поділитися з вами корисними порадами про те, як допомогти людині, яка переживає стрес та тривогу. Життя подарувало нам багато викликів, і важливо підтримувати один одного в ці моменти. Давайте розглянемо, як це можна зробити. Перш за все, якщо ваш близький перебуває у стресі або ж тривозі, активно слухайте. Перша та найважливіша порада – просто слухайте. Дозвольте цій людині висловити свої почуття та думки. Не перебивайте, не судіть, прослуховуйте і старайтесь зрозуміти. Друге – це будьте поруч. Просто бути поруч може бути великою підтримкою. Друзів і близьких не завжди потрібно нараджувати. Іноді просто відчуття вашої присутності може когось дуже заспокоїти. Наступне – це питайте, як допомогти. Запитайте, як саме ви можете допомогти людині. Можливо, ця людина потребує підтримки в побутових, простих справах, або, можливо, вона просто хоче, щоб ви провели час разом. Наступне – уникайте осуджень. Не судіть і не критикуйте. Людина, яка переживає стрес, вже його переживає і переживає свій внутрішній конфлікт. Ваше завдання – це бути поруч і підтримати. Комунікат «не переживай» не завжди може бути дієвим, бо особа уже має свої почуття. Краще сказати, що ви бачите, що людина переживає, та запитати, як саме ви можете їй допомогти. Надавайте інформацію. Якщо це відповідно, надавайте інформацію про професійних фахівців, які можуть надати професійну допомогу. Іноді вона може бути потрібна більше, ніж підтримка друзів. Придатними можуть бути контакти телефонічних служб психологічної підтримки. Можете надати їх особі, і вона зможе скористатися, якщо буде до цього готова. Запропонуйте засоби пом'якшення стресу. Підкажіть методи пом'якшення стресу, які, наприклад, ви вже самі знаєте. Можливо, це медитація, можливо, фізична активність чи дихальні вправи. Допоможіть особі знайти способи розслаблення, які запрацюють саме для неї. Підтримуйте режим простих щоденних речей – харчування та сну. Нагадуйте своїм близьким і робіть, щоб вони знали, що здорове харчування і відпочинок допомагають боротися зі стресом. Багатьом допомогла навіть регулярність сну. Останнє і також дуже важливе. Знайте про свої межі.
Важливо пам'ятати про власні можливості. Якщо ви відчуваєте, що не можете надати необхідну підтримку, допоможіть знайти інших, хто зможе. І завершуючи, не забувайте, що навіть ваша присутність і співчуття можуть бути надзвичайно корисними для тих, хто переживає стрес та тривогу. Разом ми можемо створити підтримливе середовище для один одного. Напишіть, будь ласка, також в коментарях, які методи боротьби зі стресом та тривогою використовуєте ви, або ж радите їх своїм близьким. Дякуємо!